На даному фото ви бачите зуб, який досить сильно зруйнований. Канали вже попередньо проліковані, встановлена тимчасова пломба. На даному фото ви бачите, наскільки сильно даний зуб зруйнований. Залишилось тільки три стінки. Є в нас два варіанти вирішення питання. Перше — це художня реставрація, друге — це композитна коронка. В даному випадку ми вибрали художню реставрацію, так як пацієнту тільки п'ятнадцять років. Композитна коронка вибирається в тому випадку, коли зуб вже максимально сильно зруйнований, ми вже нічого не можемо зробити. Тому наступне фото — фото відновленого зуба. Ви бачите, наскільки якісно наш лікар-терапевт Марина Гунько відновила даний зуб. У нас є чітка анатомія, у нас виведений зуб з прикусу для того, щоб пацієнт його в майбутньому не зламав. Тому в віці двадцяти років він зможе її спокійно поміняти на постійну керамічну коронку, коли вже закриються зони росту і пацієнт вже буде зрілий. Підсумок: немає гарантії того, що даний зуб не сколиться. Але ми все зробили для того, щоб його вберегти від даної проблеми. Якщо ж в майбутньому в спостереженні ми побачимо, що може бути скол реставрації, тоді ми підемо на виготовлення композитної коронки, щоб його укріпити. А в такому ж випадку надіємося на краще і спостерігаємо за нашим пацієнтом.